Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Три товстуни». Частина перша. Канатоходець Тібул. Розділ перший. Неспокійний день доктора Гаспара Арнері. Часи чарівників минули, хоча, мабуть, їх ніколи й не було насправді. Все це вигадки та казки для зовсім малесеньких дітей. Просто деякі фокусники вміли так спритно обманювати роззяв, що і їх самих вважали за чаклунів і чародіїв. Отже, був собі доктор. Звали його Гаспар Арнері. Наївній людині, ярмарковому гультяєві, недоучці студентові він теж міг здатися чарівником. І справді, цей добродій виробляв такі дивовижні речі, що вони справді були схожі на чудеса. Звичайно, він не мав нічого спільного з чарівниками та пройдисвітами, які обдурювали занадто довірливий люд. Доктор Гаспар Арнері був учений. Він вивчив, мабуть, зо сто наук. Принаймні в країні не було людини освіченішою і мудрішою за Гаспара Арнері. Про його ученість знали всі – і мірошник, і солдат, і дами, і міністри, а школярі співали про нього ось таку пісеньку. Як злетіти аж до зір, за хвоста спіймати звіра, з каменя добути пару, запитайте у Гаспара. Якось улітку, червневої погожої днини, доктор Гаспар Арнері намислив вирушити в далеку мандрівку, щоб зібрати деякі види трав і жуків. Доктор Гаспар був уже немолодий і тому боявся дощу та вітру. Виходячи з дому, він обмотував шию теплим шарфом, надівав окуляри від пилу Брав тростину, щоб не спіткнутися, і взагалі збирався на прогулянку з великою осторогою. Цього разу погода була чудова. Сонце незворушно сяяло, трава була така зелена, що аж у роті з'являлося відчуття солодкого. Літали парашутики кульбабок, щебетали пташки, легесенький вітерець шелестів, як невагома бальна сукня. «Усе гаразд», – сказав доктор. «Та все-таки слід узяти плаща, бо літня погода оманлива, може піти дощ». Доктор розпорядився по господарству, похукав на окуляри, захопив свою схожу на валізу скриньку із зеленої шкіри і пішов. Найцікавіші місця були за містом, там, де височив палац трьох товстунів. Доктор доволі часто відвідував ці місця. Палац трьох товстунів стояв серед велетенського парку. Парк був оточений глибокими каналами. Над ними зависали чорні металеві мости. Мости охороняла палацова варта. Гвардійці в чорних цератових капелюхах з жовтими пер'їнами. Довкола парку, буячи квітами, аж до обрію тяглися луги, гаї та ставки. Це було чудове місце для прогулянок. Тут росли найдивовижніші трави, джищали найгарніші жуки і співали найспівучіші птахи. Але пішки йти далеко. Я дійду до міського валу і найму візника. Він довезе мене до палацового парку, подумав доктор. Біля міського валу людей було більше, ніж завжди. Хіба сьогодні неділя? Здивувався доктор. Та ні, мабуть, вівторок. Доктор підійшов ближче. Увесь майдан був заповнений народом. Доктор побачив ремісників у сірих сукняних куртках з зеленими вилогами, моряків із суворими засмаглими обличчями, заможних городян у барвистих камізельках та їхніх дружин, спідниці яких нагадували кущі троянд, торговців з каравками, лотками, морозивницями і жаровнями, худих вуличних акторів, зелених, жовтих і строкатих, неначе шитих із клаптикової ковдри, зовсім маленьких хлоп'ят, які тягали за хвости рудих веселих собак.
Усі з'юрмилися перед міською брамою. Величезна заввишки з будинок, залізна брама була наглухо зачинена. Навіщо зачинили браму? Здивувався доктор. Натовп вирував. Усі метушилися, кричали, сварилися. Тож до пуття годі було щось уторопати. Доктор підійшов до молодої жінки із товстою сірою кішкою на руках і запитав. Будьте ласкаві, поясніть, що тут скоїлося? Чому тут так багато людей? От чого це хвилювання і чому зачинена міська брама? Гвардійці не випускають людей з міста. Чому ж їх не випускають? Щоб вони не допомагали тим, хто вже вийшов з міста і пішов до палацу трьох товстунів. Я нічого не второпаю, громадянку, і прошу мені вибачити. Та невже ви не знаєте, що сьогодні зброяр Просперо і гімнаст Тібул повели народ, аби взяти штурмом палац трьох товстунів? Зброяр Просперо? А тож, громадянине, вал високий, і по той бік засіли гвардійські стрільці. Ніхто не прошмигне з міста, і тих, що пішли за зброярем Просперо, палацова гвардія переб'є. І справді, пролунало декілька дуже далеких пострілів. Жінка впустила товсту кішку. Кішка гепнулася, мов сире тісто. Натовп заревів. Отже, я прогавив таку значну подію, подумав доктор. Щоправда, я цілий місяць не виходив із кімнати. Я працював на самоті, і я нічого не знав. Цієї миті десь іще далі вистрелила кілька разів гармата. Гуркіт підстрибнув, неначе м'яч, і покотився за вітром. Не лише доктор злякався і поквапом відступив на декілька кроків. Увесь натовп отсахнувся і розсипався. Діти зарюмсали, голуби розлетілися, залопотівши крильми, собаки присіли і почали вити. Почалася сильна гарматна стрілянина. Здійнявся страшенний гармидер. Натовп налягав на браму і кричав: «Просперо! Просперо!»
Геть трьох товстунів! Доктор Гаспар зовсім розгубився. Його впізнали у натовпі, бо багато хто знав його в обличчя. Дехто кинувся до нього, немов шукав у нього прихисту. Але доктор сам мало не плакав. Що там коїться? Як би то дізнатися, що там коїться за брамою? Може, народ перемагає, а може, всіх уже перестріляли. І з десятеро людей побігли туди, де від майдану починалися три вузенькі вулички. На розі стояв будинок із високою старовинною баштою. Разом із усіма доктор вирішив вилізти на башту. Внизу була пральня, схожа на лазню. Там було темно, як у підвалі. Вгору вели кручені сходи. У вузеньке віконечко пробивалося світло, але його було дуже мало, і усі піднімалися повільно і важко, бо сходи були вельми старі та з поламаними поручнями. Легко уявити, з якими зусиллями і хвилюванням піднімався доктор Гаспар на найвищий поверх. У всякому разі, ще на двадцятій сходинці у темряві пролунав його крик. О, у мене зупиняється серце, і я загубив каблук. Плаща доктор загубив іще на майдані, після десятого пострілу гармати. На вершині башти був майданчик, оточений кам'яними поручнями. Звідси відкривався краєвид щонайменше кілометрів на п'ятдесят довкола. Ніколи було милуватися краєвидом, хоча він був дивовижний. Усі дивилися в той бік, де відбувалося побоїще. Я маю бінокль. Я завжди ношу з собою бінокль із вісьмома скельцями. Ось він, сказав доктор і отстебнув ремінець. Бінокль переходив із рук у руки. Доктор Гаспар побачив на зеленому просторі безліч людей. Вони бігли до міста. Вони втікали. Здалеку люди здавалися барвистими прапорцями. Гвардійці на конях гналися за народом. Доктор Гаспар подумав, що все це схоже на картинку чарівного ліхтаря. Сонце яскраво світило, блищала зелень, бомби вибухали.
Мов клапті вати, полум'я з'являлося на якусь мить, неначе хтось пускав у натовп сонячних зайчиків. Коні гарцювали, харапудились і крутились дзигою. Парк і палац трьох товстунів обволокло білим прозорим димом. Вони тікають! Вони тікають! Народ переможено! Утікачі наближалися до міста. Багато людей падало по дорозі. Здавалося, що на зелень сиплються різнобарвні клаптики. Бомба просвистіла над майданом. Хтось, злякавшись, упустив бінокль. Бомба розірвалась, і всі, хто був на вершині башти, кинулися назад униз, у її середину. Слюсар зачепився шкіряним фартухом за якийсь гак. Він озирнувся, побачив щось жахливе, закричав на весь майдан. Утікайте! Вони схопили зброяра Просперо! Вони зараз увійдуть у місто! На майдані почався гармидер. Натовп отсахнувся від брами і кинувся з майдану до вуличок. Усі оглухли від стрілянини. Доктор Гаспар і ще двоє зупинилися на третьому поверсі башти. Вони дивилися з вузенького віконця, пробитого у товстій стіні. Тільки один міг виглянути як слід, інші дивилися одним оком. Доктор теж дивився одним оком, але й для одного ока видовище було доволі жахаюче. Величезна залізна брама розчахнулася на всю ширину. Зо триста людей увірвалося в цю браму одразу. Це були ремісники в сірих сукняних куртках із зеленими вилогами. Вони падали, стікаючи кров'ю. По їхніх головах гарцювали гвардійці. Гвардійці сікли шаблями і стріляли з рушниць. Жовте пір'я розвівалося. Виблискували чорні цератові капелюхи. Коні роззявляли червоні пащі, закочували очі та бризкали піною. Дивіться, дивіться, Просперо! Вигукнув доктор. Зброяра Просперо тягли на зашморгу. Він йшов, падав і знову підводився.
У нього було розкуйовджене руде волосся, скривавлені обличчя і шия, затягнута товстим зашморгом. «Просперо, він потрапив у полон!» – закричав доктор. У цю мить бомба влетіла у пральню. Башта нахилилася, хитнулася, якусь мить зависла в нахиленому положенні і впала. Доктор полетів сторчголов, гублячи другий каблук, тростину, валізку та окуляри. Продовження буде далі. Хочеш крила, як у птиці? Слухай казки від вовчиці.